Слава Україні, друзі! Сьогодні я хочу підсумувати виступ українських клубів на груповій стадії єврокубків. Тож почнемо. А перед початком цього відео я хотів би вам порадити канал Ball@heart. Мій знайомий Олександр Мірошник грає та коментує футбол. Грає він в PES та FIFA проходить кар'єри за різні футбольні клуби України. Тож підтримайте український контент підпискою, посилання буде в. Розпочнемо з Шахтаря. Після того, як в першому турі вони сенсаційно обіграли Лейпциг з рахунком 4-1, всі були просто в захваті. Шахтар, з якого пішов кістяк основної команди, перемагає досить сильну німецьку команду. Та ще й як. Після цього була вимучена, але дуже важлива нічия з Селтіком, а далі сталася дуже визначна подія. Шахтар вийшов на матч з мадридським Реалом у складі, який повністю складався з українців. Але той матч ми, на жаль, програли 2-1. Але видали досить достойну гру. Згодом був ще один матч з Реалом, в якому Шахтар показав вже кращий результат, зігравши в нічию 1-1, але всіх не полишав той факт, що пропустили гірники на 95-й хвилині. Потім був матч, у якому помаранчево-чорні могли гарантувати собі євровесну проти Селтіка. І наші хлопці це зробили. Нічия 1-1 дала змогу Шахтарю як мінімум виступати у Лізі Європи навесні, але всі ще довго будуть пам'ятати промах Сікана у пусті ворота. Останній тур команді з Донецька не вдався, програли Лейпцигу 4-0, але тим не менш третє місце в групі та вихід в 1/16 Ліги Європи. Ну і як же не згадати про лідера Шахтаря на протязі усього групового етапу Михайла Мудрика. Детальніше про його кар'єру ви можете дізнатись у моєму попередньому відео. Динамо Київ. Про результат моєї рідної команди, за яку я вболіваю з самого народження, мені навіть соромно говорити. Одне очко у 6 матчах, і це при тому, що під час жеребкування київський клуб був у першому кошику. Дивні відмазки тренера команди Мірчі Луческу, незрозумілий склад на матчі та багато інших факторів не дали жодного шансу «Динамо» піднятись вище четвертого місця. На жаль, це повний провал.
Дебют команди Дніпро-1 у Єврокубках видався досить непоганим. 10 очок та вихід в 1/16 Ліги конференцій для клубу з Дніпра – це достатньо хороший результат. Поступилися у групі тільки голландському АЗ. Команда йде першою у чемпіонаті та не дарма зараз на неї уваги в рази більше, аніж на Динамо. Але цього всього могло і не бути, якби не він. Артем Довбик у 6 матчах забив 5 голів та віддав 2 асисти. Зараз він є найкращим бомбардиром Ліги конференцій та найкращим по системі гол плюс пас. Ось таким видався виступ наших клубів на груповому етапі. Бажаємо успіху у плей-офф. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, а також залишати коментарі з порадами. До нових зустрічей!